Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. І знову хочу вам по коробці сьогодні показати. Це замовлення нашого клієнта на Олександропіль, Солонянський район, Дніпропетровська область. Клієнт наш Станіслав, і загальна сума замовлення двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз ми все пройдемось з вами, подивимось по цінах, вам все обов'язково назву, пом-, тому, будь ласка, дивимося до кінця. Ну що тут перед нами? Комплект шестерень, десять штук. Е, гарні, якісні шестерні, все по валах находить. Е, шестерня другої передачі заходить на проміжну. Тому що буває, коли, от бачите, все гарно заходить, тому що буває, ко-, коли різні виробники там роблять так, що одна на другу туго заходить, такого не повинно бути, тому це, будь ласка, перевіряйте на пошті, ко-, коли замовляєте. Так. Далі тут втулочка йде суцільна. Багато хто полюбляє чомусь, щоб вона була суцільна. Ось <clears throat> шестерні всі ковані. Твердість зуба шістдесят чотири одиниці. Ми їздили, є відео в нас на каналі, десь чотири місяці тому чи п'ять їздили, е, в лабораторію, перевіряли, перевіряли на твердість, е, ці шестерні, е, по Роквеллу шістдесят чотири одиниці. Це дуже гарний показник, тому з ними все буде порядок. Ну, плюс ми їх всі перевіряємо, щоб, щоб вони заходили на вали, так, по цих шлі-, шліцах, тому з цим також проблем не буде. Супер шестерні, рекомендуємо всім. У нас дуже їх багато беруть комплектами, поштучно, тобто як завгодно можна їх замовляти, але мені подобається, коли вже комплектно так всі, все міняється, ну, щоб все була однакова твердість. Далі тут у нас хвостовик. Я все це, що зараз буду казати, вже неодноразово р-, розказував, але кожного дня на нас підписуються нові люди, і для них ось я буду це все ще раз проговорювати. Так? Хвостовик заводський, де кована заготовка, потім обробка, потім закалка. Такий хвостовик коштує у нас три тисячі дев'ятсот гривень. Далі сателіти також заводські, калені, коштують по вісімсот гривень. Ось ці пальці сателіти, які не беруться напильником. Можете перевіряти, коли замовляєте. Так, саме робоча, робоча частина. Вони коштують по сто вісімдесят гривень. Далі шайба сателіта, ось така гарненька, блискуча, шістдесят гривень. Е, п-, е, болт сателіта сімдесят три гривні. <clears throat> Вал ліва різьба, проміжний, також заводський, також калений. Щось гайку не бачу, зараз хлопцям скажу, щоб доклали ще гаєчку до замовлення. Е, такий з гайкою коштує дві тисячі двісті вісімдесят гривень, такий вал. Далі підшипники словацькі, це в нас комплект. Е, по-моєму, тут три-, тринадцять йде підшипників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ні, п'ятнадцять. Зараз, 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 можливо, якісь... А, тут ще йдуть чотириста одинадцять.
Це на задній міст. Тобто тринадцять підшипників йде у коробку. Це повний комплект і в редуктор. Ось. Тобто повний комплект по каталогу. Можливо, якщо вам якісь не потрібні підшипники, ви е, кажіть, будь ласка, менеджерам, що, наприклад, мені не потрібні там двісті шість, так, ми їх вирахуємо і із ціни, так, вам. Тут у нас все Словакія, Kinex ен те е. Е, в нас зараз, в принципі, тільки вони є у продажі, трошки зовсім є Китаю, але ми пропонуємо людям Словакію, і всі беруть, всім подобається, тому я їх раджу вам також купляти. Е, ось, і єдине, що тут у нас один латвійський у цьому комплекті, тому що він закінчився словацький, п'ятдесят чотириста вісім, але це також європейський бренд з дуже гарною якістю, тому можна, в принципі, їх замінювати. Це, ну, нормальні підшипники, це не якийсь там Китай. Ось. <clears throat> Далі, двадцять шість дванадцять йде стандартний, як по каталогу, роликовий, однорядний. Також ще є в нас двохрядні конусні тридцять шість дванадцять модифіковані, які ставляються на ю ем зет вісімдесят. Ось таке, друзі, замовлення показав вам, тому, будь ласка, кому потрібно по коробці запчастинки, в нас є все, задній міст є все. Ну, в принципі, на ЮМЗ є все в нас. Так, тому, будь ласка, звертайтесь, і на Вайбер спільноту також треба підписатися, ссылка в описі, просто переходите по ссылці, так, вас перекидає Viber, і ви підписуєтесь туди. Там я роблю огляди, Viber коротенькі, там по хвилинці, так, також ціни актуальні показую, розказую по замовленням. І плюс ще ви можете навіть побачити на нашому Ютубі чи Viber ваше замовлення. Думаю, вам буде це приємно. Як зараз, бачите, я знімаю, ми з клієнтом не домовлялися. Це ми просто від себе так знімаємо, можливо, людина подивиться це відео до того ще, як до нього дійдуть по пошті його замовлення. Думаю, буде приємно. Так що, Станіслав, сподіваюся, вам все сподобається, все буде ходити і ваш трактор не буде ламатися. Дякую вам, друзі, за перегляд. Мирного нам неба. Пока.